Нижній тагільчан особисто привітав голова Кривого рогу Юрій Вілкул, який подякував гостям за приїзд і представив команду своїх заступників. Делегацію побратимів очолює Володимир Білов, заступник глави адміністрації міста Нижній Тагіл. Також у складі делегації Володимир Юрченко, директор муніципального підприємства «Тагілшляхбуд» та голова в ради ветеранів Дзержинського району Нижнього Тагілу Анатолій Гутаров. Під час зустрічі сторони обмінялися інформацією щодо соціально-економічної ситуації у містах, основних напрямків діяльності громад та поділилися у успіхами у реалізації проєктів та реформ Юрій Вілко зокрема, розповів про промислові здобутки кривого рогу, модернізацію галузі медицини, впровадження програми з енергозбереження і підкреслив, що головне завдання міської влади зробити кривий ріг комфортним з високою якістю життя для городян. Нам саме головне нормальні комфортні умови для життя наших житів. У нас велика програма інвестицій і розвитку идет на промышленных предприятиях. Я хочу сказать, что у нас уровень безработицы в городе один из самых низких. У нас 1% безработицы. В прошлом году сдали 90-квартирный дом для медиков, для медработников. И вот сейчас мы идем по такому пути. Ближе медицины придем к людям. Вот переходим к этой, как по всей Европе, мы ну, как во всем мире, будем да, говорить, ближе к семейной медицине. Мы все не ну, можем так вот Любовью встретит ко всем людям так и относимся. И стараемся все от нас зависящее все делать для того, чтобы э, улучшить качество жизни наших людей. Нижньотагільчани передали теплі вітання від голови адміністрації міста Нижній Тагіл Валентини Ісаєвої і поділилися своїми досягненнями та планами, зокрема щодо інвестиційних проєктів, розвитку інфраструктури та житлової політики. По завершенню зустрічі було підписано угоду про співпрацю між містами на 2012 рік, а також відбувся обмін символічними подарунками на згадку про перебування уральської делегації у кровому розі. Після прийому мера члени делегації продовжили знайомство з роботою Криворізької міської ради та її виконкому, завітали до сесійної зали. Сергій Маляренко, секретар міської ради, ознайомив гостей з роботою депутатського корпусу системою інформаційного забезпечення Рада Кривий Ріг, прозвучав гімн міста, яким розпочинаються і завершуються пленарні засідання сесії своїми враженнями від лише початку програми перебування у Кровоморозі, побратими поділилися журналістами. Ми знаємо ваш город, тому що обмінними делегаціями вже з давніх пор нас зв'язують.

Посещаем город, посещаем коллективы трудовые, знакомимся, делимся опытом, что-то у вас перенимаем, много хорошего, очень много. Мы видим, как год от года хорошеет ваш город, благоустраивается. Вот даже сегодня в этом зале, да, слушая гимн вашего города, видя, просматривая, ряд, просматриваю, Ну, город сберет за криворожан, что руководство города. Взяло абсолютно правильный курс значит, на то, чтобы людям здесь жилось комфортно. Это прежде всего. И мы это видим, видим по делам, которые в вашем городе есть. С удовольствием приехал в ваш город, потому что наслышан и о строительстве, и о новых формах работы. Я знаю, что сегодня вот очень хорошо ваш руководитель города сказал, что главное в городе это забота о людях. Мы, тагильчане, в свою очередь, то же самое. Стремимся к этому и делаем все для жителей Нижнего Тагила. Но вот э, наши дружеские отношения, связанные с годами Великой Отечественной войны, дружба, которая идет уже не одно десятилетие, я думаю, от вот таких вот совместных посещений, обменом, опытом, будет еще сильнее, лучше, крепче. Я с радостью приезжаю в ваш город, потому что я сам... Э, по национальности Украины. У меня родители отсюда, тоже волей и судьбе оказались на Урале. Поэтому я приезжаю сюда как к себе домой, с радостью, с удовольствием. И хочу вот в день сегодняшнего вашего праздника поздравить всех жителей Кривого Рога с замечательной датой. Пожелать вам прежде всего здоровья, удачи, хорошего настроения. Всем самого доброго и хорошего. Мы вот в кровавой схватке. Эта дружба у нас родилась, потому что э, ваши жители, экуированные к нам на Урал, помогали строить металлургическое производство на НТМК, металлургическом комбинате. Поэтому эта дружба, которая родилась в годы войны, она останется навсегда. Два братских народа, они всегда будут вместе. І надо все діло для того, щоб никакие сили нас не роз'єднали. Далі уральські гості перейшли до муніципального центру послуг. Наталія Романовська, начальник відділу дозвільно погоджувальних процедур Місвиконкому, ознайомила з його роботою, структурою і надала вичерпну інформацію щодо спрощення дозвільних процедур і сприяння розвитку підприємництва у Розі. У програмі перебування делегації також знайомство з головними об'єктами інфраструктури міста, його промисловим, науковим, культурно-мистецьким потенціалом та зустрічі з представниками громади.